Перш за все, я дуже радий всіх вас бачити і вибачитись за те, що ми не бачились дуже давно. Ми сьогодні хотіли би зробити імпровізований звіт фонду Порошенка із справи громад по тому, що ми зробили з двадцять четвертого лютого. Крім цього, ми зробили багато речей. Бо о дев'ятій ранку, о сьомій ранку, двадцять четвертого лютого, у нас на території Лаврській зібралося дві тисячі людей, добровольців. Наша команда зі зброєю в руках стала на оборону Києва. Побудувала перші блокпости, організувала людей, почала бойове навчання, почала бойове тренування, роздали зброю, роздали боєприпаси і оточили і не дали ворогу прорватися. Але крім цього, ми працюємо по підтримці. п'ять мільярдів чотириста мільйонів гривень. І речі, які ми сьогодні почали робити, вони робляться кожен місяць. І лише за червень місяць розмір нашої допомоги складав сто шістдесят вісім мільйонів гривень. сто шістдесят дев'ять. вісім мільйонів з яких сьогодні ми передали п'ятдесят третій бригаді в Сумській області, яка тримає оборону на кордоні. І передали дуже круті речі. Передали ескаватори, які будують фортифікаційні споруди в першій лінії вздовж кордону. Передали окопний РЕБ, купола, які захищають від еф пі ві-дронів. Передали бойові вантажівки, артилерійські тягачі, які дозволять швидко переміщувати артилерію під час можливого російського нападу. Передали пікапи для батальйону ударних безпілотних систем, де командиром роти став співголова братів по зброї Сашко Погребинський. Отже, вантажівки, отже, ескаватори, отже, окопний РЕБ. Ну і саме головне – це вибухівка і двісті п'ятдесят найкращих в Україні еф пі ві-дронів. І все це було передано сьогодні за моєю участю, Марини, Роста і Вадима. Друга позиція, яку ми сьогодні зайняли, це подякували нашим партнерам-виробникам, які спільно з нами виготовляють прально-душові комплекси, пересувні авторемонтні майстерні, шиномонтаж, пункти управління, пересувні штаби, їдальні. Всього передано більше п'ятисот автомобілів. Всього передано унікальні розвідувальні комплекси «Посейдон» на суму п'ятнадцять мільйонів євро. Всього передані більше п'ятдесяти пересувних авторемонтних майстерень. І сьогодні фонд є замовником більше п'ятдесят п'ять відсотків всього обсягу виробництва, який підприємство виробляє. А вчора ми були в найбільшому в Україні підприємстві, яке виготовляє ескаватори. Наша команда викупила весь обсяг виробництва до кінця поточного року. Вони випускали два ескаватори на місяць, зараз випускають шість. І ми всі ескаватори до кінця року викупили. Один із них передали сьогодні в п'ятдесят третю бригаду. Кожен ескаватор коштує з П Д В вісімдесят тисяч доларів. Півмільйона доларів на місяць. Порахуйте, що це три мільйона доларів за півроку. Всі вони входять сюди. Для мене це дуже важливо. Уявіть собі, що лише за один місяць ми передаємо дві тисячі еф пі ві-дронів, найсучасніших десяток. Ми передаємо півтори тисячі восьмерок. Ми передаємо п'ятсот еф пі ві з тепловізорами. І уявіть собі, що якість використання наших дронів означає, що шістдесят відсотків з них ліквідують ворога. З чотирьох тисяч дві тисячі чотириста на місяць досягають цілі. Уявіть собі внесок нашої команди в наближення нашої перемоги. А сьогодні ще й почали видавати тільки ж нікому. І боєкомплект, і вибухівку. Ми десять років працюємо наполегливо на Україну в стані єдиної команди. Хтось фантастично плете сітки, які так ми потребуємо на фронті. І в мене питання, а чому тільки Порошенко плескаєте? Чому ви не підтримуєте? Так чи ні? Чи ви не знаєте? Встаньте, подивіться, це ж справді наша героїня. Браво! Ну і вішенка на торті. Більше ста п'ятдесяти мільйонів гривень фонд Порошенка інвестував як дослідницько-конструкторські роботи по унікальному, неймовірному комплексу активної протидії засобам технічної розвідки, який називається Ай-Петрі. Харківську область, Часов Яр від кабів захистив Ай-Петрі. Бо ми єдині навчилися опускати каби без зриву. Артилерійські бригади на південному, на східному і на північній ділянці захистив Ай-Петрі, бо ми навчилися захищати, щоб за стіною Ай-Петрі ні орлани, ні суперками, ні ланцети, ніхто цю стіну не зміг подолати. І в зонах нашої відповідальності, а це вже майже вісімсот кілометрів фронту, не допустили нікого. Порошенко витратив на це майже двісті мільйонів гривень, але єдина відмінність власних коштів.
І на фронт уже поставляємо третій десяток. Порівняйте і відзвітуйте. І отже, сьогодні ми в Сумах. Перш за все для того, щоб допомогти п'ятдесят третій бригаді, потім для того, щоб допомогти тридцять шостій інженерній бригаді, потім для того, щоб підтримати партнерам по виробництву. І last but not least, зустрітися з партійцями, по яким я дуже-дуже скучив. Ми повинні розуміти, що ми є одна команда. Скажіть, будь ласка, як ви думаєте, а яка політична сила в Україні має найбільшу кількість своїх членів в Збройних силах України? Члени нашої партії в кількості дві тисячі чотириста вісімдесят сім служать в лавах Збройних сил. Найкраще серед них, знаєте хто? сто сім жінок, які від нашої партії служать в лавах Збройних сил. Частина з них призупинили членство, оскільки це вимога закону, але ніхто не з них не вийшов з партії. І я низький уклін їм, і велика подяка. На жаль, дев'яносто шість членів партії віддали своє життя. дев'яносто шість. І це ця ціна, яку не тільки наша держава, не тільки родині, а й наша політична сила, бо це наші побратими. Половина з них я знаю особисто. Це і співголова наших братів по зброї Гліб Бабіч, велич, глиба, поет, письменник, виконавець, композитор, ветеран, віддав своє життя. І в Києві, дякуючи Марині і нашій київській команді, з'явилася вулиця Гліба Бабіча. І Сережа Іконніков, один з лідерів нашої молодіжки. Я говорив з його мамою на похованні. Він каже: Петро Олексійович, він же був і під судом, і на кожній акції, а загинув він за день до свого двадцятип'ятиріччя. Так він, напевно, і на Майдані був з нами. Каже, був, Петро Олексійович. Тільки йому під час Революції Гідності було тринадцять років. Подивіться, хто зараз де і кого партія втрачає. І зараз ми втратили видатну особистість, теж молоду людину Лисенка, який очолював в Покровську Донецької області нашу молодіжку і добровольцем пішов на фронт. І війна забирає найкращих. Ну і та ціна, яку наша партія і наша країна платить за те, щоб ми зберегли Україну. І тому я просив би хвилиною мовчання вшанувати пам'ять тих членів партії, наших воїнів, бойових побратимів, які віддали своє життя задля наближення перемоги.
І от тепер, які завдання стоять зараз перед нашою командою? У нас є три напрямки нашої діяльності. Напрямок перший – це допомога Збройним силам. А, я вам не розповів ще по ванільні цукорки. Ми вже закупили і виготовили три з половиною тисячі. Ванільний цукорок – це трьохдіапазонний детектор дронів. І як тільки ти знаходишся в зоні дії еф пі ві дрона, Орлана, Ланцета, він тобі просигналізує і навіть скаже, який дрон ворожий полює за тобою. І це точно рятує життя багатьом нашим воїнам. Нами прийнято рішення, що ми починаємо власне виробництво цукорків. Мета, щоб спочатку кожен автомобіль, а далі кожен воїн мав маленьку коробочку, яка йому сигналізує: ти знаходишся в зоні небезпеки. Ти ховайся, і це тебе врятує життя. І це неймовірно працює, це дуже круто. І сьогодні на кожну одиницю техніки п'ятдесят третьої бригади ми передали цукорки. Отже, левову частину нашого часу ми працюємо на допомогу армії. Нічого важливішого немає. Друга позиція – це наша міжнародна діяльність. І левова частина успіху, коли ми маємо через тиждень розпочати переговори про вступ, є заслуга нашої команди. І отже, друге завдання – це міжпарламентська діяльність, партнерство по просуванню України не лише в Євросоюз, а й в НАТО, бо не треба вам нагадувати, хто вніс зміни до Конституції щодо обов'язковості для будь-якої української влади працювати на членство України в НАТО і в Є С. Друге – це наша команда. І яскравий представник, крім мене, в нашій команді є Рост Павленко. Бо левова частина заслуг, що у нас отриман Томос, ми створили нашу церкву, належить Ростиславу, який зараз чітко асоціюється з Сумами. Рост, низький уклін тобі за це. І отже, крім допомоги армії, крім партнерів міжнародних, міжпарламентської діяльності, третя позиція є парламентська діяльність, де ми єдина в Україні, і сьогодні не виникає сумнівів ні в кого, єдина в Україні політична сила, яка за п'ять років перебування в парламенті Уникла жодних звинувачень, жодних скандалів. І зараз у нас, я вам можу розкласти порядок денний на наступний тиждень. Позиція перша. Ми боремося за те, щоб не дати їм збільшити тарифи. Бо це заганяє людей просто в бідність. Друга позиція – це є не дати їм підвищити акцизи на пальне. Бо після підвищення акцизів ціни на пальне виростуть на дванадцять гривень. Зараз вони шістдесят, будуть сімдесят дві. І це не тільки стосується тих, хто має власне авто. Якщо ти купуєш бензин для електрогенератора, це удар по тобі. Якщо ти користуєшся, йдеш в магазин, то для того, щоб доставити туди харчі, для того, щоб виробити харчі, все це підвищення цін на двадцять-тридцять відсотків. Це називається інфляція. А в Європейському Союзі в жодному документі, на відміну від вас, ми їх не тільки читали, ми їх писали. Ніде не в-, немає вимоги підвищувати податки для країн, які не є членами. Станемо членами, отримаємо з фондів Євросоюзу допомогу, будемо тоді вирішувати, як робити далі. Якщо ми хочемо захистити країну взимку, щоб у нас було не чотири, а двадцять чотири години на добу електричество, маємо завести енергетичне обладнання, причому держава має завести і роздати, а потім повертати кошти протягом десяти років. Не брати жодної копійки за проєктування, введення і підключення до системи енергомереж, зробити податкові канікули для виробників систем енергетичного обладнання, зробити позиції мораторії на перевірки. І ми, і тільки ми боремося з цим. Так само, як ми боремося за церкву, як ми боремося за те, щоб притягти до відповідальності тих, хто крав на фортифікаційних спорудах. Це наша щоденна робота. А мій меседж тут, ще раз кажу, подякувати, що ви нам дуже, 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 дуже допомагаєте. Подякувати керівникам, подякувати активістам і ентузіастам за те, що ви знаходите собі роботу і наближаєте перемогу. І подякувати, бо ми разом точно переможемо. Якщо не ми, то хто?